Всім привіт! Я Петро Обухов, і поговоримо про те, що було на цьому тижні. На цьому тижні в Парижі відкрилась літня Олімпіада, на якій приймає участь 9 спортсменів з Одеської області. Є зіркові одеські тенісистки Світоліна та Ястремська, є менш відомі одеські шаблистки, є вільна боротьба, є футболіст. Тож сподіваємось, що вони порадують нас своїми медалями, своїми досягненнями. Останніми днями в Одесі відчувається дуже неприємний сморід. Поки що невідомо, яка причина його. Є декілька версій. Одна версія, що це риба, яка померла в Хаджибейському лимані через велику спеку. Інша версія, що це може бути випарення на очисній станції СБО «Північне», які відбуваються також через велику спеку. Ну і третя версія, що це сірководень з Чорного моря. Поки що влада не повідомляє, яка точна причина. Проводяться дослідження. Наші одеські вчені вже багато років тому створили сторінку, на якій можна дивитись склад одеського повітря. Можна побачити, що оксид сери набагато збільшений в останні дні, але поки що він не досягає критичної межі, яка буде небезпечна для людей. Тобто зараз ця концентрація цих речовин, вона вважається ще безпечною, хоч і це і неприємний сморід. Але подивимось, як буде це далі розвиватись, що нам скажуть експерти, яка причина, що з цим робити. Але всі вони попередньо погоджуються, що основна причина – це велика спека. Потрібно розібратись, що сталося і що потрібно зробити, щоб це не повторювалося. Можливо, потрібно щось зробити з Хаджибейським лиманом. Можливо, те, що я казав в минулому відео, що нам все ж таки потрібно буде побудувати канал, який буде з'єднувати Хаджибейський лиман та Чорне море, щоб можна було у разі ось таких ситуацій перекачувати воду з однієї сторони в іншу, якщо це може якось допомогти. Приємна новина про газові генератори, які ми повинні отримати за гроші Японії, які зараз будуються. Раніше в мерії нам казали, що ми їх отримаємо не раніше грудня, а зараз на виконкомі нам повідомили, що, можливо, вони приїдуть вже у листопаді. Тому є шанс, що ці генератори зможуть працювати у цей опалювальний сезон. Раніше заступник міського голови Познякова казала, що це майже неможливо, тому що поки вони приїдуть, поки їх налаштують, вже й зима закінчиться. Але через те, що вони приїдуть раніше, вже готуються місця, де вони будуть встановлені, де вони будуть під'єднані до мереж. І таким чином, можливо, це полегшить нашу ситуацію вже цієї зими. Нагадаю, що ці генератори, вони дуже великі, вони генерують електрику з газу, тобто їх потрібно під'єднати до газової мережі. І вони будуть живити великі котельні, які у нас в великих спальних районах в Київському районі та в Пересипському. Окрім котельних, також будуть заживлені насоси водоканалу. І таким чином ми будемо і з водою, і з теплом, навіть якщо будуть великі довгі блекаути. Це добре, хоча вже є позитивні новини, що, можливо, будуть відремонтовані частина генеруючих потужностей. Тож я сподіваюся, що ця зима буде не такою страшною, як нам обіцяють. Але ми все ж таки повинні готуватись, у всіх повинні бути запаси їжі, води, якихось павербанків. Ви все знаєте, я впевнений, що ви все зробили.
Звісно. Звісно.
Неприємні новини для мерії. В п'ятницю ввечері був взятий під варту голова департаменту муніципальної безпеки Кузнєцов. Правоохоронці розслідують справу про березень 22-го року, саме початок повномасштабного вторгнення, коли ось муніципали закуповували для нашої тероборони різні речі. Правоохоронці зацікавились закупівлею металу, з якого нарізали бронепластини для бронежилетів, та одягу, кепки і берці. Ось, наприклад, правоохоронці вважають, що берці, куплені за 800 гривень, це забагато. І що пан Кузнєцов повинен за це посидіти під вартою з правом вийти під заставу в 10 мільйонів гривень. Хоча сума закупівлі була меншою, там, здається, було 5 мільйонів гривень. Я не фанат ані пана Кузнєцова, ані нашої мерії, як ви знаєте, але, як на мене, ну це вже занадто. І це не виглядає як крадіжка, хоча ці закупівлі були зроблені без тендерів, але очевидно чому, тому що тоді потрібно було якнайшвидше надати все, що потрібно нашій теробороні. Я тоді бачив, як це відбувалось. Вони розуміли, що вони йдуть на такі ризики, що потім можуть прийти правоохоронці, але тоді потрібно було рятувати ситуацію, і я вважаю, що вони зробили вірно. Так, я не бачив матеріали справи, можливо, там дійсно було щось неправильно, але ось поверхнево виглядає так, що правоохоронці просто шукають якісь шпаринки, якось знайти хоч щось. Людина через 2,5 роки сидить під вартою. Сподіваюсь, ми дізнаємось правду. Як я і казав, мер опублікував розпорядження про звільнення Світлани Бедреги з посту директора департаменту фінансів та заступника міського голови. Директором департаменту фінансів, виконуючим обов'язки, стала заступниця Бедреги. Віце-мером поки що ніхто не став. Дуже цікаво, що ж такого пані Світлана розповіла слідству. Ця інформація засекречена, вона закрита у реєстрі судовому, але я впевнений, що через якийсь час, можливо, через декілька місяців, ми точно про це дізнаємось, почуємо, можливо, будуть якісь інші справи, можливо, будуть якісь витоки інформації. Я впевнений, що це неможливо буде приховати, тому дуже цікаво, але треба почекати. Ну і дивна новина була на сайті міської ради в телеграм-каналі, що в Одесі будуть створені 3 нових сквери. Дана інформація про сквери, які вже існують. Я не розумію, що це було. Справді історія така, що в минулому році до мене звернулися одесити, які мешкають на вулиці Заболотного біля 59-го будинку. Їм хтось сказав, що там є зелена зона, ця зелена зона вже існує фізично.
Але юридично вона не є сквером. І що там хочуть щось побудувати, а люди не хочуть, щоб впритул до їх будинку щось будували. Тому я звернувся до департаменту земресурсів і написав листа, що я прошу визнати цю зелену зону сквером, додати офіційно до переліку зелених зон. Потім це пройшло земельну комісію, потім сесію, ця територія стала зеленою зоною. Я про це написав в своїх соцмережах і в відео розповідав. І до мене почали звертатись інші люди з інших районів міста. І з тих пір вже за моїми зверненнями було створено 3 сквери в Одесі. На вулиці Героїв Крут, на Шовкуненка і ось на Заболотного. І всі вони пройшли різні сесії, всі вони пройшли земельні комісії. Фізично нічого не змінюється, тобто там як була зелена зона, так і є. І вони в досить занедбаному стані. Але з юридичної точки зору це убезпечує їх від забудови, від появи там якоїсь стоянки, чи мафу, чи знесення цих дерев і побудові багатоповерхівки. Мабуть, в мерії про це якось дізналися і вирішили зробити такий анонс, що будуть створені сквери. Зрозуміло, що це було, але приємно. Також на цьому тижні я бачу такий спалах насильства, багато ДТП. Ось є відео, як людина вчора пізно ввечері збила двох дітей. Хлопчик, на жаль, помер, дівчинка у лікарні. Ще таке саме ДТП відбулося в області, де збили, де п'яний водій збив хлопчика насмерть. Спалахи насильства у громадському транспорті. Була чергова драка в Аркадії. До речі, на цьому відео видно, що там багато правоохоронців, нацгвардійців, які хапали цих людей, не давали їм дратись. Такий неприємний симптом – це симптом війни, що зростає насильство. Люди бачать постійне насильство, для них воно стає нормою. Так само і вбивство Ірини Фаріон. Також молодий хлопець бачив, що постійно кожен день когось вбивають, і для нього це стало нормою. Він пішов і вбив ось людину, яка йому не подобалась. На жаль, це такі наслідки війни, і ми будемо їх ще досить довго відчувати. І дуже непросто це подолати, дуже непросто знижувати цей рівень насильства і зробити наше суспільство більш безпечним. Але над цим потрібно працювати. Всі програми з безпеки, які будуть пропонуватись нашій мерії, ми будемо підтримувати. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.